Арт-студія New Generation представляє короткометражний фільм «Повість про Різдво». Що ж, всі ми гарно знаємо про улюблене зимове свято – Різдво. Свято, яке має велику духовну та культурну цінність для українського народу. Воно надихає людей, дарує їм той самий вогник в очах, наповнює душі теплом та добротою, згуртовує рідних та збирає всю родину, незважаючи на відстань і час. Але є люди, котрі залишаються одні. Ті, в кого немає запалу в очах або втратили всю надію на майбутнє, а з ними і змагатися далі. Люди, які втратили рідну, жагу до життя та теплоту. Та чи є надія в цих людей? Чи зможуть вони колись закохатися, відчути радість та тепло знову? Хочу розповісти вам про історію одного героя, яка відбувається напередодні Різдва. Хлопчика на ім'я Макар. Розпочнемо, певне, з того, що сьогодні перше грудня, початок зими.
Так, мені ж виплати треба зняти.
п'ятнадцять років Макар втратив своїх батьків, став сиротою і потрапив до дитячого будинку-інтернату.
Алло. Ну да, да йду. Ну, ну вже близько. Ну, хвилин десять.
Як же холодно.
Пробурмотів незадоволений хлопець. Але раптом
Якого біса ти робиш?
А, вибачте! А,
Що ти робиш?
а, блін. Ну, що це таке? Хоч пакети поможи собрати.
Та дивися під ноги собі.
Да ти чого не дивишся? Руки всі холодні за тебе тепер. Слухай, а не міг би ти мені допомогти донести пакети? Ну, будь ласочка.
Ні.
Ну і добре.
Він розвернувся і хотів іти геть, але схлипи розочарованої героїні його зупинили.
Давай, начебто.
Хлопчина лиш вдихнув і попрямував за дівчиною.
Я так зрозумів, що це і був ваш план.
Можливо, хто його зна.
Як ви впевнили, що мені можна довіряти?
Ну, ви вже мені допомогли, тож я вирішила, що можу. Ну, це таке, знаєте, просто щоб було.
Навіщо вам стільки пакунків?
Так Різдво ж скоро.
Різдво? Так воно ж після Нового року, хіба ні?
Та ні, дурбелику, його ж перенесли на дві неділі раніше. Воно тепер не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня.
Навіщо?
Ну, це питання таке, риторичне. Чули щось про перенесення свят з приходом ес ер ес ер?
Та ні, начебто не чув.
Не чули? Ну то слухайте.
Тому я вирішила додати і світ слів сюди. Тепер буду святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня.
Ох, а я... Я думаю, що я не буду святкувати. Дякую за пояснення.
А чому?
Та й в мене немає з ким його святкувати, та й не люблю Різдво.
Оу, в тебе немає з ким святкувати Різдво? Оу, співчуваю, друже.
Та не турбуйтеся так, все добре. Е, Різдво не таке вже свято. Не буду я його святкувати.
Куди ти стала, яким боком? А як тебе хоч звати? Я ж повинна знати ім'я мого героя.
А, вибачте, мене звати Макар.
Макар? Чудове ім'я, чуваче. Я Марія або просто Маша. Знаєш, ти не один Макар. Просто знай.
Сказала вона, всміхнувшися і забираючи пакети. І тільки сунувши руку в карман, він помітив там маленький клапть паперу. Він обережно дістав його і прочитав вголос.
Ймовірно, підсунула Марія. Та це ж її номер.
А що відбувалося далі, це вже геть інша історія.